Упродовж минулої доби ворожих атак зазнали місто Харків та вісім інших населених пунктів регіону, внаслідок чого загинула літня жінка, а троє людей, серед них і чотирнадцятирічний хлопець, зазнали поранень. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Як минає день у самому Харкові, розпитаємо Ігоря Терехова, харківського міського голову. Він з нами наживо. Пане Ігорю, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю вас.
Пане Ігорю, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація в Харкові на тепер і як минає цей день?
Хочу сказати, що дійсно у нас вночі були такі потужні прильоти шахедів. Було чотири прильоти по Основ'янському та Шевченківському району міста Харкова. На жаль, згоріла типографія невеличка, і зараз там закінчуємо прибиральні роботи. Крім цього, влучання було в офісне приміщення, розташоване в Шевченківському районі міста Харкова. Поряд розташовуються багатоповерхові житлові будинки, і, на жаль, десять житлових будинків було пошкоджено, пошкоджено дахи, вибиті вікна. Але головне, що постраждали люди. Звернулися до допомоги три людини, серед яких чотирнадцятирічний хлопчик, який зараз знаходиться в лікарні в стані середньої важкості. Хочу сказати, що зараз працюють наші комунальні служби на всіх цих містах прильоту. Ми вже закінчуємо всі роботи, практично закрили всі контури, залишились трошки до завершення. І прибираємо, допомагаємо прибирати типографію, яка, як я вже сказав, дуже-дуже серйозно постраждала і згоріла. І день день продовжується. Крім цього, хочу сказати, що дійсно поки що немає таких потужних повітряних тривог, на щастя, і містяни проводять вихідний день.
Пане Ігорю, після заяв Путіна про буферну зону експерти переконані, що росіяни можуть знову спробувати піти на Харків. Наскільки місто і мешканці готові до таких погроз і викликів, і які настрої зараз у людей?
Ви знаєте, жодної паніки немає, де її не може бути насправді, бо це ж Харків і це харків'яни. Я хочу сказати, нагадати, що починаючи з двадцять четвертого лютого двадцять другого року росіяни намагалися взяти всю Україну, захопити за три дні всю Україну, захопити місто Харків. І неоднократно не полишали такі спроби, але хочу вам сказати, що дійсно сьогодні ми віримо і допомагаємо нашим славетним Збройним силам України. Ми сконцентровані, ми разом, і жодних, знаєте, таких сподівань, на які росіяни очікують, я впевнений, що ми не дадимо їм можливості.
Пане Ігорю, от ви сказали, що вночі було влучання дрону і, власне, не відкладаєте на завтра, на післязавтра, а вже починаєте відновлення тієї будівлі. І, власне, я знаю, що у Харкові до кінця року планують відновити двісті будинків. Розкажіть про це детальніше. Хто фінансує відновлення і чи вистачає взагалі робітників на це?
Знаєте, дійсно для нас дуже важливо сьогодні відбудовувати житлові будинки, бо сьогодні Харків має е, найбільше руйнації серед всіх великих міст України. І сьогодні, якщо взяти, е, то сто шістдесят тисяч мешканців міста Харкова залишилося без даху над головою. І для нас це сьогодні проблема номер один, для того, щоб ми могли повертати людей до Харкова, щоб люди поверталися до Харкова, їм потрібно жити. І для того нам потрібно відбудовувати, відновлювати. Так, дійсно, в планах у нас сьогодні до кінця цього року відбудувати двісті житлових будинків. Звісно, коштів не вистачає, бо якщо взяти статистику, то починаючи з початку війни дванадцять тисяч будівель зазнали пошкоджень, серед яких є будівлі, які неможливо відбудувати чи відновити, їх потрібно тільки знести. Серед цих дванадцяти тисяч вісім тисяч сімсот – це житлові будинки, серед яких і приватні житлові будинки приблизно п'ятдесят відсотків, і багатоповерхові житлові будинки – це теж приблизно п'ятдесят відсотків. Тому ми не можемо зупинятися, нам необхідно відбудовувати. Так, дійсно, коштів, як ви розумієте, на все не вистачає, бо це величезні кошти. Я вдячний і президенту України, і уряду, які виділяють нам субвенції. Ми використовуємо власні кошти міського бюджету. І дуже багато коштів використовуємо на відбудову. Крім цього, залучаємо наших міжнародних партнерів, міжнародних фондів, гранти для того, щоб, знаєте, зробити таке многовекторне фінансування для відбудови міста Харкова.
Пане Ігорю, ці цифри, які ви називаєте, вони просто жахають насправді. А скільки харків'ян через руйнації будівель залишилися без домівок?
Знаєте, я тільки що сказав, по нашим підрахункам, а вони у нас дійсно такі є, це сто шістдесят тисяч мешканців міста Харкова. Вони залишились без даху над головою. І наше завдання, спільне завдання якнайшвидше зробити так, щоб ці люди мали можливість жити, нормально жити в домівках. Так, працює система, і є оселя, і є відновлення, але і ми повинні відбудовувати для того, щоб люди мали дах над головою.
Окрім відновлення житла, на яку ще допомогу можуть розраховувати люди?
Ви знаєте, ну, відбудова житла – це е, дійсно обов'язок держави, і міста, і всіх нас, громадян. Е, що стосується допомоги, я зна-, е, хочу сказати, е, що е, дійсно, знаєте, е, сьогодні Люди потребують допомоги. І то, що у Харкові працює безкоштовний транспорт вже більш ніж два роки. Це допомога, бо ми порахували, що кожна родина економить на кожного члена своєї родини приблизно тисячу гривень на місяць. Якщо взяти родину з трьох людей, то це три тисячі гривень на місяць, це, це суттєва допомога. Крім цього, я хочу сказати, що ми організували безкоштовне харчування. Кожна людина може отримати безкоштовне харчування раз на добу. І таким чином люди, знаєте, ми підтримуємо людей. І якщо взяти статистику, то ми починали, коли люди отримували тридцять, тридцять тисяч порцій на день. Зараз ця цифра, на жаль, дійшла до п'ятдесяти одної — п'ятдесяти двох тисяч, в залежності від дня. Але це допомога, і люди потребують цієї допомоги.
Пане Ігорю, але все ж таки тридцять будівель в місті доведеться знести. Коли плануєте починати ці роботи і що буде на їх місці?
Ви знаєте, я хочу сказати, що, на жаль, не тридцять будівель, набагато більше будівель потребують зносу. Сьогодні ми маємо інструментальні експертизи і висновки для того, щоб тридцять будівель було знесено, але експерти працюють, бо руйнації є такі, які сьогодні несумісні для того, щоб відбудовувати ці інші будинки. Особливо це Північна Салтівка, це район Ха Те Зе, це район П'ятихаток, інші райони міста Харкова. Взагалі всі дев'ять районів міста Харкова мають такі, на жаль, будинки. Так, ми вже приступили і працюємо разом з Міжнародним фондом, з ПРООН. Вони фінансують цю роботу і вже зносимо декілька будинків. На черзі у нас інші будинки, які потребують зносу. Люди отримують по системі ЄОселя сертифікати і придбають собі житло. А на цих містах ми плануємо потім відбудову і будівництво нових житлових будинків.
Дякую вам дуже, пане Ігорю, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам вечора. Я нагадаю, це був Ігор Терехов, харківський міський голова.